Менше місяця знадобилося Геннадію Зубку для того, щоб виконати обіцянку, яку він дав студентам Житомирського педліцею. дванадцятого червня десятки ліцеїстів разом з батьками влаштували акцію протесту під стінами облдержадміністрації. Вони були обурені через можливе закриття навчального закладу і вимагали захистити своє право на якісну освіту. Народний депутат України підтримав мітингувальників і запевнив їх, що зробить усе можливе, щоб на рівні Верховної Ради відстояти ліцей.
Моє завдання вже, і ну, я думаю, що буде підтримка і з інших фракцій, так, щоб саме Погоджувальна рада прийняла рішення про включення до порядку денного на наступному, на наступній сесії.
Геннадій Зубко дотримав слова і взявся відстоювати це питання у Верховній Раді. Складність прийняття цього законопроекту полягала в тому, що Верховна Рада не працювала в нормальному режимі, і питання не включали до порядку денного або вносили у кінець списку.
Що сьогодні немає в дев'яностій статті Бюджетного кодексу цієї поправки, сьогодні практично закриваються ці ліцеї, діти обдаровані, які є і проживають в сільській місцевості, не знають далі, що робити. І якщо сьогодні це питання ми не приймемо в цілому, нам практично доведеться забирати дітей з цих ліцеїв. Тому прошу вас дуже підтримати це питання і проголосувати його в цілому. Це питання не компромісу, це питання помилки, яку потрібно виправляти. Дякую.
Депутат зробив усе можливе, аби вкотре внести це питання до порядку денного, і четвертого липня підготував звернення до голови Верховної Ради Володимира Рибака, яке підписали всі присутні депутати від Житомирщини. Крім того, під час засідання Верховної Ради нардеп особисто звернувся до присутніх з проханням включити питання ліцеїстів до порядку денного.
Ми проголосували і підтримали законопроект, який стосується євроінтеграції. Я звертаюся зараз до всіх депутатів народних, які зібралися в цьому залі. На минулому пленарному тижні ми проголосували за те, щоб другого липня розглянути законопроект двадцять вісімдесят сім про внесення змін до Бюджетного кодексу статті вісімдесят дев'ять і дев'яносто з приводу того, щоб в вересні місяці наші ліцеї для обдарованої молоді змогли далі працювати. Я звертаюся до Володимира Васильовича, звертаюся до більшості з приводу того, щоб все-таки поставити цей законопроект сьогодні в порядок денний і проголосувати його в другому читанні.
Завдяки цьому увечері четвертого липня законопроект номер двадцять вісімдесят сім про внесення змін до статті дев'яносто Бюджетного кодексу України був затверджений у другому читанні в цілому. За це проголосували триста двадцять дев'ять депутатів. Після підпису президента і оприлюднення закон набере чинності, і Житомирський педагогічний ліцей, а разом з ним ще близько ста українських навчальних закладів зможуть надалі навчати обдаровану молодь.